Почаївська лавра. Такий неймовірний архітектурний комплекс мало хто лайкає у соцмережах. Більше бурчать – сепари, московські агенти, диверсанти, як її тільки не називають. І усіх дивує, як може існувати на заході України такий форпост московської патріархії. Та ще й почуває себе досить вольготно, ніби це шматок Росії. Як взагалі такий неймовірний український монастирський комплекс став бастіоном рускава міра? Дивіться далі. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу. То книжки ДНРовські тут знайдуть, то семінаристи виконують роль тітушок, жах, але набагато жахливіше те, як вони оббудували Успенський собор. Сірість і безсмаччя оточує тепер бароковий шедевр. І далі будують. Вони ж тут абсолютні володарі, повноважні представники Третього Риму. Особливо після виключення із історико-культурного заповідника в часи президента істоти Януковича. На вільні хліби пустились, щоб ніякого контролю взагалі не було. Гидкувато це якось. Сизоносі козаки-охоронці у камуфляжі, оренда спідниць по 30 гривень, здоровецький новозбудований корпус, якийсь, мабуть, паломницький готель, та навіть мозаїки за ескізами Реріха. Чудова гама кольорів, але хто там зображений? Бородаті боярі в ролі святих, ніби із руських народних сказок. А якщо згадати ті багатотисячні натовпи зазомбованих російськомовних паломників, які йдуть сюди у серпні кожного року, і у 22-му йшли, і у 23-му. Давно колись, десь столітті так у 12-му, жив біля Почаївської гори побожний чоловік на ім'я Туркул. І явилася йому Матір Божа. Про це розповідає польськомовний документ, ймовірно, переклад записів Манявського скиту. У 1213 році до нього прийшов афонський старець Мефодій, з яким вони довго обговорювали з'яву Божої Матері, а потім пішли на Афон. Пізніше Туркулом і Мефодієм у 1219 році було засновано монастир на Почаївській горі. Інша легенда каже, що монастир заснували монахи якогось київського монастиря, розташованого біля річки Почайни. Звідси і назва гори, та й міста Почаїв. Але найвідоміша легенда пов'язана із відбитком стопи Богородиці, який зберігається в монастирі. Тривалий час цей камінь обвітрювався на монастирському подвір'ї. Пізніше стопу залили бронзою, і вона опинилася в межах Успенського собору, де знаходиться і нині.
Для цього навіть порушили канони будівництва храмів і розвернули собор вівтарем на схід. Легендою можна вважати і історію з Миколою Василем Потоцьким, нестриманим, можна сказати, ненормальним польським магнатом, який вирішив застрелити кучера за те, що той не втримав коней, і вони перекинули панську карету. Відбулося це неподалік від Почаївського монастиря. І кучер повернувся із молитвою до хрестів церкви й промовив: «Мати Божа, чудовна в іконі Почаївській, спаси мене!» І пістоль не вистрілив, а потім знову і знову дав осічку. Потоцький здивувався. «До кого ти звертався?» – запитав приголомшений магнат. Цей випадок настільки вплинув на Потоцького, що той перейшов у греко-католицтво. Монастир був тоді греко-католицьким, і почав фінансувати його. Саме на кошти Потоцького було зведено величний Успенський собор, у крипті якого шляхтича і поховали. Успенський собор є найвеличнішою спорудою лаври. Його проект розробив польський архітектор із Сілезії Ян Готфрід Гофман, а профінансував той самий Микола Василь Потоцький. Будівництво почалося у 1771 році і тривало два десятиліття. Проект храму неодноразово доопрацьовувався, над ним працювали Петро Полейовський та Франциск Ксаверій Кульчицький. При будівництві собору розібрали старі храми Святої Трійці та Успенський. Будівництво йшло важко. Кілька раз через прорахунки архітекторів відбувалися обвали колон. Останнім архітектором був Матвій Полейовський. З ним підписали контракт у 1790 році, а через рік храм освятили. У розписах храму приймав участь відомий художник Лука Долинський. Він був автором значної кількості картин з історії монастиря, настінного розпису та портретів церковних діячів. Головною його роботою був іконостас, який був замінений за розпорядженням царя Олександра II. А у 1870-х роках після пожежі було оновлено основну частину розписів храму. Успенський собор звели у стилі пізнього бароко. Це величезний храм, його висота 56 метрів, довжина 54, ширина 40. За своїми розмірами храм є одним із найбільших в Україні. Звертають на себе увагу вежі головного фасаду собору. Вони розміщені під кутом 45 градусів до основної осі. Свого часу головний фасад храму вразив Тараса Шевченка. Поет малював собор під час роботи у археографічній комісії. Ще однією перлиною монастирського комплексу є 65-метрова дзвіниця. Її почали будувати у 1861 році і зводили 10 років. Автором проекту був архітектор Костянтин Растурханов. Стиль споруди неовізантійський.
У 1906-1912 роках синодальна влада вирішила звести у лаврі ще один собор на противагу Успенському. Архітектором запросили відомого Олексія Щусєва, того, що мавзолей Леніна будував. А ескізи мозаїк виконав Микола Реріх. Це мався бути неймовірний шедевр, але вийшло неймовірне одоробло. Великий куб із барабаном та шоломоподібною банею. А мозаїки Реріха особисто мені здаються просто насмішкою над святими, зображеними на них. Це якийсь дружній шарж, картинки із збірника народних казок. Ну чи щось таке. Вже у 2013 році у комплексі звели ще один величезний собор – Преображенський. Необхідність його будівництва пояснили наступним чином. Успенський та Троїцький храми потребують реставрації, а якщо хоч один із них закрити, місця для молитов парафіян та паломників не вистачить. Пояснення притягнуте за вуха, добре, що хоч храм доволі симпатичний. А от величезний новий корпус, розташований поряд із собором, страшний. І основною задачею цієї будівлі більшість адекватних відвідувачів, чий мозок не просякнутий ідеями Третього Риму, називають необхідність закрити краєвид величного Успенського собору. На жаль, тут буває дуже-дуже багато фактично сектантів, людей, які вважають Путіна царем, виправдовують російські бомби і ракети.
Діти
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинение.
Тобто Путін не винен в війні?
Кто что хочет, то делает. Маленькие то протестуют против
Путін не винен в війні?
Да Путина ему Бог дал право, и он от Бога власти
Януковича.
Але сподіваємося, що недовго вже залишилося чудовій Почаївській лаврі бути російським бастіоном. І скоро вона повернеться до українського народу. А ви підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете і нашому каналу, і всьому українському Ютубу.